Добрячий він був, і що не попросиш, все, все зробить, все поможе, все, ну дуже добрий був. Та жінка з дитиною, то, то капець. Я не можу, дуже добряча людина була. Слова не скаже. Взагалі, дуже добра. Дуже добра, чуйна людина. То це дуже велика втрата для нас. Дуже велика втрата.
У мене внучка, а його син ходили разом в садочок. Але я знаю з свого досвіду, як це боляче. Я сама мама загиблого героя, то це біль не перенести.
Віталія знаю, Вікторію дружину. Спокійні, хороші люди. Погано нічого не можу сказати. Шкода, дуже шкода. Біда, велика біда. Спокійний, привітний, постійно не раз бачили, ну, гуляє постійно з Мішою, гуляв завжди. Ну, дуже такий приємний, хороший.
Дуже нам боляче, що ця родина мала п'ять синів. Всі були на е, строкову службу, проходили, і три з них захищали державу тільки в різні періоди. Двох було учасниками АТО, один із них є інвалід війни.
Коли не почують, дійсно, от хороші і молоді люди, яким ще тільки жити, виховувати своїх дітей, а їм приходиться віддавати своє життя за наше ж сьогодення.